За це літо в моїй колекції парфумерній з'явилась купа нових ароматів. Зараз ми з вами розпакуємо аж раз, два, три, чотири нових аромати. Це просто мої бажанки, неймовірні бажанки, які я дуже хотіла. І деякі аромати в моєму вішлісті були декілька років. Аромат в тревелі, тому що не в тревелі, чомусь зараз дуже дорого коштують ці аромати, як його відкрити. Так. Cartier, серія Ріки Luxuriance. Просто мрія моя. Я хотіла цілий флакон. Тут, здається, скільки тут? п'ятдесят мілілітрів, якщо не помиляюсь. сто. Прекрасний, свіжий, зелений аромат про якусь таку свіжу вологу зелень, ялівці, м'яту. Дуже красивий такий прям аромат, який в мене асоціюється з прісною рікою, з такою стрімкою карпатською, холодною прісною рікою. Дуже красивий аромат. О, все. Ну, от дійсно. Є дуже багато ароматів в цьому направленні про м'ятні такі аромати. І, до речі, тут немає такої цитрусовості, яка завжди присутня в таких ароматах, от типу м'яти, джин-тоніку і так далі. Просто така зелень, свіжість, просто дуже красивий аромат. Прям дуже радію цьому аромату в своїй колекції, радію повному флаконі. Ставайте спонсорами на моєму каналі. Для всіх спонсорів, які підписались на мій канал в вересні, для всіх спонсорів, які вже є спонсором мого каналу, я буду робити розіграш двох тревелів від бренду Eldo на початку жовтня, тобто серед всіх, хто вже доєднається в вересні і вже доєднався на сьогоднішній момент, серед всіх вас буду робити цей розіграш, тож підписуйтесь. Pearl Rare La Rouge від французького бренду Panouge. Це наступний аромат, який я придбала. Ну, це не, насправді не я придбала, ну я придбала, <laughs> але це був подарунок мені просто. Це аромат, з яким я познайомилась от абсолютно нещодавно влітку. Це був beauty box від Eva Beauty, в якому було неймовірна кількість різних парфумів від різних брендів. І з брендом Panouge я от саме з цією серією Pearl Rare я взагалі ніколи не була знайома. І коли я познайомилась з Pearl Rare Le Rouge, це просто, я не знаю, це стало моєю обсесією. Я захотіла цей аромат. Давайте будемо шарудіти упаковочкою.
Ну, я просто знаю, як він пахне, тому і в мене є ще семплик. Ха-ха. Ох, просто неймовірно, по-перше, красива упаковка. Такий прям ніби металевий цей знак, наліпка. Давайте буду дуже обережно відкривати, тому що відчуваю, що там прям всередині великий флакон. Вау! Вау, як кажуть. Як це красиво! Як це рубіново красиво! Боже, як це красиво! В світлі. Це просто щось неймовірне. Дуже красивий флакон. Panouge Paris, Made in France. Все як так і треба. Це аромат про дуже красиве поєднання ревеню і троянди. І зараз переключусь на наступний слайд, власне, на піраміду цього аромату. Просто неймовірно красиве поєднання ревеню. І так, тут є і лічі, і бергамот, і ця цитрусовість в старті також відчувається. Фруктовий, фруктово-ревіновий сік з цитрусами в старті. Але далі аромат е, дуже красиво поєднується з трояндою, з півонією, з такою рожевою, ніжною трояндою. І оце поєднання лічі, ревеню і троянди, я такого поєднання е, не відчувала саме в такому вигляді, тому що дуже багато таких поєднань в парфумерії. Наприклад, є Angel Nova, рожева така дуже красива зірочка, там поєднання лічі з трояндою, але там дуже багато солодкої ванілі. Я колись порівнювала ці два аромати, Pearl Real La Rouge і Angel Nova. Там класне поєднання малини, лічі і троянди, але це все засолоджується дуже сильно етилмальтолом до бази. В цьому ароматі ревінь не переважає. От я чесно скажу, в цьому ароматі ревінь додає соковитості. Він не звучить як окремий такий кисленько-зеленуватий цей, це стебло. Тут багато все ж таки спочатку лічі і цитрусовості. Ревінь дає оцю просто, я не знаю, соковитість неймовірну. І троянда робить цей аромат більш помадним. Тобто тут ця фруктовість лише в старті. Далі аромат стає м'якішим, більш пудровим, помадним, таким прям... М-м. Тому, якщо ви шукаєте саме ревінь в парфумерії, це не про цей аромат. Дуже часто цей аромат порівнюють з Parfums de Marly Delina, Delina La Rose і так далі. Я знаю всі ці аромати, не схожі вони. Тому що Деліна, вона більш трояндова, і взагалі там дуже багато троянди в тому ароматі. В цьому ароматі більше помадної троянди, більше мускусності, більше такої пудровості. Ну, не, не знаю, для мене це ну, майже різні аромати, не знаю, чому їх порівнюють. По піраміді вони дійсно трішки схожі. В ароматеці проходив garage sale, там були просто якісь бешені знижки, і я встигла урвати. Відкриваю секрет, що ж це за аромат? Це бренд Dorsay, дуже відомий, також один з найстарших французьких брендів, і аромат, який називається Sur Tes Lèvres. І в цьому ароматі, насправді, в старті дуже класно відчувається рожевий перець. Тут цей аромат стартує з такої яскравої перчинки, такої прям м- ледь солодинка, до речі, відчувається. І, напевно, цей е, от компонент амбретти, насіння амбретти додає цю солодинку, але не робить цей аромат грушевим. От. Е, і ох, мені це дуже подобається. І така от класна перчена солодинка, як це не дивно звучить. Далі розкривається в дуже красивий корінь ірису, також трішки з таким припиленим корінцем, ніби трішечки з землистістю. Ох, та, я починаю його відчувати. Неймовірно красивий. І в базі цей кашмиран з пачулі. Ну, пачулі я не так яскраво відчуваю, немає такої землистості, насправді, якоїсь такої прям камфорності, яку іноді можна відчути в пачулі, не відчутно цього. Просто неймовірний. І він стартує з цікавої перчинки, солодинки. Ця солодинка далі тримається, вона відчувається. Цей ірис з цією солодинкою, такий припилений корінець, також поєднується, відчувається, і до бази розкривається дуже красивий такий шлейф. І, до речі, цей аромат просто неймовірно шлейфовий.
Просто також я наносила цей аромат ввечері, приймала душ і мила руки, і на, і на наступний ранок я відчувала цей аромат. На волосі прям дуже гарно відчувала, я <laughs> вночі навіть просиналась в ту ніч і також відчувала цей аромат на собі. Він дуже стійкий, він дуже шлейфовий просто. Ой, клас. Тож, останній аромат на сьогодні розпакуємо, е, зробимо цю розпаківку разом. Це аромат, який я також дуже давно хотіла придбати. Е, він в мене був в вішлісті. Було два, насправді, аромати в вішлісті, і я придбала один з них, також за неймовірною знижкою. І хотіла би інший. Якщо ще там є, до речі, до тридцять першого серпня там знижки ще. Сьогодні я знімаю це відео двадцять третього серпня, то ще тиждень фактично, так? І це аромат Miller Harris Le Cèdre. Це ексклюзивна лінійка Miller Harris, чорна лінійка. Це просто якась фантастика. Я знаю, що е, в цій лінійці дуже багато класних ароматів. І цей аромат я також дуже давно мала в своєму вішлісті. І тепер давайте його відкривати. Кедр, кедр. Який же ж кедр в Miller Harris? Давайте разом дізнаємось. Отже, о, я вже відчуваю цей аромат Le Cèdre. Ну, ну, очікувано, неймовірно класно. Так, сьогодні я вже вся в парфум, запарфумована. О, тут ще не пахну. Тестуємо Le Cèdre. Все, ну, це відвал всього, я вам чесно скажу. Ой, який він. Ви знаєте, це аромат, е, який е, я давно чекала офлаконити. І насправді також в мене є прям ціла лінійка схожих ароматів, насправді, і ціла асоціація схожих ароматів, тому що в цьому ароматі дуже багато чорного перцю і дуже багато кедру. Е, та, тут написано вірджинський кедр в цьому ароматі. Просто така от е, класна деревна структура відчувається в цьому ароматі. Насправді, з перших нот, таких верхніх нот, тут дуже багато сухого, такого деревного спилу в цьому ароматі. І цей чорний перець, він додає ще більшої сухості. Також я тут бачу, що є ладан. Ладан тут такий холодний, це не церковний ладан, це не е, щось таке суперароматичне ладане, це про Такий хвойний, холодний ладан про деревину, про суху деревину і чорний перець. Це просто неймовірно. Не знаю, як довго він буде триматись. Я буду його ще тестувати і на своїй шкірі, не тільки на одязі. Буду тестувати на собі, але для мене це аромат в сторону Black Pepper Comme des Garçons. Абсолютно. Чорний перець, ялівець, що тут, кедр, вибачте, не ялівець, а ладан. Ну це просто <laughs> Black Pepper Comme des Garçons в цю сторону. Це неймовірно красивий аромат. Також це аромат в сторону Painter Genium. Дуже багато асоціацій з цим ароматом. От прям дуже багато асоціацій. Я не скажу, що він супер схожий на Bois Imperial від Essential Parfums, але є в них такі схожі нотки цього чорного перцю, цього деревного спилу. Є щось таке. Тобто дуже класний, такий об'ємний, деревний, ой, пряний аромат. Я о, ну, просто обожнюю це поєднання чорного перцю з деревом. Просто цікаво, наскільки він довго буде триматись, але я вже відчуваю, що це просто один з моїх найулюбленіших ароматів. Дуже радію, що в мене він з'явився в колекції. Дякую, що ви додивились це відео до кінця. Обов'язково підписуйтесь на мій канал. Зараз я вам прям зроблю отак от.